В такому туманному лісі ми знаходимося. Прямо як в Японії оцей ліс самогубців. Але ми не самогубці. Ха-ха. Це туманний ліс ухилянтів. Ми вже бачили там сліди. Людинка скинула повністю спальник, карімат. Неясно, чи вона сказала, та ну то все в пизду. Хоча я сумніваюсь, такий шлях, типу. Хоча всяке може статися. Ну, але насрала жахливо, типу. Народ, позалишати після себе такий срач, це максимально показує ваше ставлення до природи, до держави. Ну і по факту, <laughs> чим, чим лучше ви тих, від кого сйобуєте. Засирати місце, в якому живете, це, ну, як мінімум, некультурно. Як максимум, по-долбойобськи. Засуджую. Як можна говорити на, на Ютубі, засуджую. Це м'яко кажучи. Дивіться, які смереки. Ой, смереко!
То не на Ютубі засуджують, то на Твічі засуджують.
А, да, на Ютубі можна сказати, що долбойоби. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко? Ха. Ой, смереко. Коротше, все чітко. По одежі у нас все класно. Ми переділися прямо під похід. Познімали лишнє. Йдемо тепленько, вийшло чуть-чуть сонечко, вже сховалось. Коротше, з кайфом. Багато слідів диких тварин. По-моєму, я бачив навіть слід ведмедя, але це не точно. Може, це ухилянський, ухилянський такий тапок. Щоб не залишати слідів, поняв? Типу, не в таких лапах ведмедя. <laughs> Вот. Але багато дуже ем, слідів екскрементів. Там, не знаю, що це, косулі, лосі, щось таке, типу. І дуже кайфово, йдемо собі чилимо. Їмо ожину здоровенна, величезна ожина. Я не знаю, з чим порівняти, вона більша за черешню. Там була одна така ожина, як дві черешні. Що це?